Невідомих молодиків, що вірвалися до Рівненського заводу, перевіряє міліція. Близько двадцяти озброєних чоловік у формі, які представилися бійцями спецбатальйону М В С Дніпро один, вдерлися на територію Рівненського тракторного заводу, що знаходиться у селі Городок. Наразі причетність бійців до згаданого батальйону з'ясовує слідство.
Вчора по лінії сто два на службу надійшло повідомлення від заступника охоронної фірми тракторного заводу Олійника Юрія Миколайовича про те, що близько чотирнадцятої сорок невідомі люди в форменому одязі зеленого кольору зайшли на територію заводу предметами, схожими на зброю, спецзасобами. При виїзді слідчо-оперативної групи був встановлений такий факт. Перебували там люди. <clears throat> На даний момент всі ці події внесені до єдиного обліку.
Відтак, як зазначив заступник начальника міліції Рівненщини Віталій Заславський, слідчою групою наразі проводиться перевірка по встановленню всіх подій, які відбувалися, та усіх осіб, їх причетність як до батальйону Дніпро один, так і до охоронних фірм, які здійснюють там охорону.
Коли буде проведено остаточне розслідування слідством, тоді будуть дані вже остаточні результати, повідомлено остаточне рішення по завершенню судового розслідування.
Як зазначають рівненські ЗМІ, рейдерський скандал пов'язують із австрійською фірмою, що претендує на частку заводу, інтереси якої і представляли бійці батальйону. Наразі слідство триває. За подальшим перебігом подій слідкуйте на телеканалі «Ритм». Олександр Піддубний, Валерій Гарматюк у «Ритмі подій».